Добрий день, вас вітає вчитель гімназії номер триста п'ятнадцять Пархоменко Олена Валеріївна. І ми дивимося фрагмент уроку «Економічний потенціал України» в дев'ятому класі. Переходимо до пункту другого нашого уроку «Показники соціально-економічного розвитку». В географії використовуються три основних показники. Це валовий національний продукт, валовий внутрішній продукт та індекс розвитку людського потенціалу. Зараз ми з вами дізнаємося, що ж це за показники. Перший показник – це валовий національний продукт. Це сукупна ринкова вартість всіх товарів і послуг, вироблених національними виробниками за рік, тобто в даному випадку громадянами України. За даними українського Держкомстату, в дві тисячі дев'ятому році він становив вісімсот двадцять три мільярди п'ятсот тридцять один мільйон гривень. Але світ стає все більш інтегрованим. Національні виробники роз'їжджаються по світу і створюють сукупну ринкову вартість в інших країнах. Тому в географії зараз більш популярним термін валовий внутрішній продукт. Це сукупна ринкова вартість всіх товарів і послуг, вироблених на території країни за рік. І він використовується значно частіше. За даними українського Держкомстату, в дві тисячі дев'ятому році він становив вісімсот три мільярди триста двадцять мільйонів гривень або сімнадцять тисяч чотириста шістдесят три гривні на одну особу. Багато це чи мало? Давайте порівняємо Україну з іншими країнами світу. Будь ласка, перша група.
На фоні Європи український кружечок незначний, але у світі досить великий.
Так, давайте звернемося до статистики, яка показує, яке ж місце посідає Україна. Будь ласка.
Сорокове місце.
В світі сорокове місце. Які країни посідають перші місця?
С Ш А, Китай, Японія, Індія та Німеччина.
Останні.
Тонга, Зімбабве, Сан-Томе і Прінсіпі, Федеративні Штати Мікронезії, Теркс і Кайкос.
Як ви бачите, з цього переліку більшість країн вам навіть невідомі. Тільки в десятому класі ми з вами вивчимо, що це за країни. Але нам дуже цікаво, яке ж місце України на фоні наших сусідів? Хто з сусідів має кращі показники В В П?
Росія та Польща.
А гірші?
Румунія, Угорщина, Словаччина, Білорусь та Молдова.
Як ви бачите, за загальними показниками В В П в світі Україна виглядає досить таки непогано. Але давайте знов повернемося до нашої карти. Друга група, будь ласка.
Ну, Е, Колір України світлий, тому можна сказати, що валовий внутрішній продукт на одну особу досить незначний.
Так, на душу населення, на жаль, показники гірші. Яке ж місце посідає Україна?
сто п'яте місце.
Порівняйте сорокове і сто п'яте. Які країни ведуть першість?
Ліхтенштейн, Катар, Люксембург, Бермудські острови і Норвегія.
На останніх місцях?
Гвінея-Бісау, Сомалі, Ліберія, Демократична Республіка Конго, Бурунді, Зімбабве.